У кожного, хто є свій город або має дачу, росте часник, який випускає стрілки. Пам'ятаю, мама завжди виривала ці стрілки, просто викидала. А кілька років назад я відкрила для себе, що з них можна робити смачні страви. Я зібрала стрілки, позрізала всі насінники, порізала їх на шматочки. От нарешті закипіла наша водичка. Ми трішечки її підсолимо і висипаємо сюди наші стрілки. Вирішила проварити не 3, а 5 хвилин. Відсідила наші стрілочки і тепер викладаємо їх на розпечену сковороду, на якій знаходиться олія. Одне зауваження: не смажимо, а тушкуємо на помірному вогні. Так, стрілочки наші вже готові. Можемо смакувати.